Всім доброго дня! З вами я, Дмитро, і торговий дім E-CAR. Сьогодні я хочу показати вам красуню таку Audi E-Tron GT. Офіційна машинка 2022 року на гарантії. Куплена у офіційного дилера в Україні. В ідеальному состоянии. Дуже гарна комплектація. Дуже багато додаткових опцій. В бронеплівці. Преміальна музика Bang Olufsen. Подвійне скло спереду. Подвійне скло ззаду. Підігріви задніх сидінь. Алькантара. Багато-багато помічників водію. Панорама така на всю кришу. Це все доступне в цій гарній машинці. І вона тепер доступна у нас на площадці за супер ціною. Тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.